Привіт, привіт, привіт! Вітаю вас, дорогі друзі! Дуже рада бачити кожного і кожну з вас, хто вчить іспанську мову разом з моїм безкоштовним курсом для українців і україночок. Я дуже рада, що ви тут. Особливо рада бачити всіх тих, хто чекав довго, хто переглянув усі сорок чотири уроки, які є на сьогодні, на цей момент. І дуже довго чекав сорок п'ятого, тому що дійсно різниця між останнім уроком і, власне, сьогоднішнім у нас була в часі через мою таку, ну, просто мега завантаженість. Тому, якщо ви та людина, яка пройшла сорок чотири уроки і чекала на сорок п'ятий, напишіть мені в коментарях, додатково підтримайте, що ви чекаєте, і уроки треба випускати частіше, та, для того, щоб ви могли рухатися в тому темпі, який потрібен вам. І, друзі, сьогодні у нас з вами дуже-дуже важлива тема, дуже важлива. Ми з вами будемо говорити про Participio Pasado. Participio Pasado. А ну-ка спустіться в коментарі е, ті, хто щось знає про Participio Pasado, і напишіть, що ви знаєте про цю частинку мови прямо зараз, да, на сьогоднішній момент, до того, як ви прослухаєте цей урок. А якщо не знаєте, то також напишіть, що нічого не знаєте про Participio Pasado, і я буду розуміти, що цей урок буде саме в тему для вас, значить, він доречний, корисний, тому що ви багато чого вивчите. Загалом дуже важливо в будь-якій мові знати частини мови, тому що ви пам'ятаєте, що мова – це система, система, в якій е, узгоджуються різні частини мови між собою, і в результаті утворюються речення і все те, що виходить е, за допомогою нашого органу мовлення і виходить дуже красиво, мелодійно на будь-якій мові. Що українська, що іспанська, мені здається, що це дві наймелодійніші мови у світі. І загалом саме ось ця частинка мови Participio Pasado, вона дуже важлива в іспанській мові. Я нещодавно заміняла в одній групці урок, і ми говорили про один з минулих часів, який утворюється на основі Participio Pasado, і починаю викладати тему, і розумію, що студенти не засвоїли тему Participio Pasado. Я думаю, що таке? Чому? Я до неї повертаюсь, е, говорю про irregulares Participio Pasado, е, ще про якісь моменти, але не розумію, чому вони не засвоїли. Чудовий викладач, прекрасна група, дуже сильна, а тема не засвоєна. І я запитую у групи, скажіть, будь ласка, як так сталося? Ви попередні теми всі засвоїли, все класно, а тут Participio Pasado не засвоїли. І знаєте, що вони мені відповіли? Вони кажуть, а нам просто не сказав ніхто, що це настільки важливо. От зараз ви розказали, наскільки це важливо, і все, звичайно, ми от прямо до наступного уроку все вивчимо і зараз все ловимо, беремо для того, щоб все знати. І я зрозуміла, коли викладаєш про Participio Pasado, перше, що треба зробити, треба сказати, що це дуже і дуже важливо. Повірте, це надважливо, тому що за допомогою Participio Pasado у нас з вами будуть утворюватися усі складні часи в іспанській мові, а їх не так мало. Тобто, якщо ви не засвоїте Participio Pasado, то ви не зможете, відповідно, використовувати жоден з цих складних часів, тому що, ну, не знаєте його складову, одну з його складових, про яку ми сьогодні будемо говорити. І другий важливий момент, ви пам'ятаєте, що в іспанській мові є багато конструкцій. Ми з вами більше вивчили інфінітивні конструкції, але є не лише інфінітивні конструкції, є у тому числі і конструкції з Participio Pasado. Але для того, щоб говорити, вживати цю конструкцію, треба той Participio Pasado вивчити. Отже, що ж це таке? Давайте почнемо з перекладу. Participio Pasado – це в нас дієприкметник. Дієприкметник – це частинка мови, яка відповідає на питання з одного боку який, яка, та в українській ще є яке, в іспанській немає, тому що немає середнього роду. І з іншого боку також відповідає на питання, що зроблений, да, чи що зроблена е, одночасно. Ну, наприклад, наведу вам пару прикладів е, дієприкметників в українській мові. Наприклад, покладений, да, покладений олівець, покладений на стіл. Тобто ми можемо поставити до цього слова питання «який», да, тому що покладений, да, і з іншого боку, для того, щоб він був покладений, хтось взяв його і поклав. Так? Тобто, що зроблене, яку дію над олівцем е, здійснили для того, щоб він був саме в цьому стані. От. І, е, наприклад, книга, книга прочитана. Прочитана. Тобто, з одного боку, ми ставимо питання до слова, яка ця книга, да? Але вона може бути червона, цікава, ще якась, а може бути прочитана, і це вже не є суто прикметник, це є дієприкметник, тому що, крім того, в цьому слові закладений результат дії, тобто хтось цю книгу взяв і прочитав, і тому вона на сьогодні прочитана. Я думаю, що ви згадали трішки школи, да, що таке дієприкметник, і тепер асоціювали, що в іспанській мові оця частинка мови, вона називається Participio Pasado.
І перше, що ми почнемо з вами, ми з вами почнемо з того, що навчимося утворювати це participio pasado. І якщо participio pasado – це якийсь стан, да, в якому щось знаходиться, після того, як над ним була виконана якась дія, то е, логічно, що оце слово, цей дієприкметник, він має утворюватись від дієслова. Від дієслова. Е, в українській мові так само, але в українській мові це дуже складно порівняно з тим, як це відбувається в іспанській мові. Отже, давайте починати. Дієслова в іспанській мові ми пам'ятаємо, що всі закінчуються або на ар, або на ер, або на ір. Да? Згадали. Хто не згадав, дев'ятий і десятий урок в моєму курсі – це якраз про дієслова і про те, як відмінюємо ми правильні дієслова. І от ви вже в мене дуже розумні, відмінювати дієслова вмієте. І знаєте, що для того, щоб дієслово почати відміняти, ставити його в особу певну, як правило, ми від дієслова закінчення наше ар, ер, ір відриваємо і додаємо якісь закінчення тої чи іншої особи. З participio pasado буде однаково, точно так само. Нам потрібно від дієслова, від якого ми будемо утворювати наш participio pasado, відірвати закінчення і далі додати закінчення оцього дієприкметника, цього participio pasado. Для дієслів першої дієвідміни, а ми пам'ятаємо, що дієслова першої дієвідміни – це ті, які закінчуються на ар, наше закінчення буде адо. Адо. Тобто ми взяли дієслово, наприклад, дієслово hablar, hablar, говорити, ар забрали, у нас залишилось абл, і додали туди закінчення адо, і в нас вийшло hablado, проговорений. Тобто це слово буде з одного боку відповідати на питання, який, да, проговорений, і з іншого боку в ньому вже закладений результат якоїсь дії. Хтось це проговорив, та, тому він проговорений. Lavar. Lavar, ми знаємо дієслово мити. Ар відкинули, лишається lav, і додаємо адо, і вийшло lavado, lavado, lavado. Це помитий. Який помитий, але для того, щоб він був помитий, хтось мав помити, да? Виконаний результат якоїсь дії. Ну і подивимось інші приклади. Peinar, peinado, mejorar, mejorado, cansar, Cansado – це від дієслова cansarse – стомлюватися, cansarse, cansado. І terminar, terminado. Terminar, terminado. Запам'ятали, так? Можете е, згадати мені ще е, по три дієслова першої дієвідміни, правильних дієслова, спуститися в коментарі і попробувати утворити форму participio pasado для такого дієслова. А ми з вами переходимо до другої та третьої дієвідміни. Хороша новина для дієслів і другої, і третьої дієвідміни, тобто і для тих, які в інфінітиві закінчуються на «r», і для тих, які в інфінітиві закінчуються на «ir», утворення participio pasado буде однакове. І закінчення для цих двох відмін у нас буде «ido». «Ido». Там було «ado», а тут «ido». Ну, наприклад, дієслова другої дієвідміни. Leer, leer, le. У нас основа, «r» відкидаємо, додаємо «ido», і в нас вийшло leído, leído, прочитаний. Sorprender, sorprender, дивуватися. R відкинули, залишилось sorprend і додали ido. Sorprendido, sorprendido, здивований. Perder, perdido. Давайте третю дієвідміну подивимось. Vivir, vivir, жити. Ir відкинули, додали ido, vivido, vivido. Traducir, traducido, traducido, перекладений. Subir, subido. Subir – це підніматися, наприклад, по сходинкам на восьмий поверх. І subido – це піднятий, да? Щось, що вже хтось підняв на восьмий поверх по сходинкам. Да? Subido – піднятий. Ну і ви бачите, що утворюється цей е, дієприкметник, цей participio pasado дуже і дуже просто. Але, на жаль, на жаль, є виключення. І е, цих виключень насправді є багато, але ми не будемо з вами вчити всі виключення, ми з вами вивчимо принцип. Ми з вами вивчимо основних дванадцять, навіть одинадцять дієслів, я думаю, що вам буде достатньо. Вам їх треба буде вивчити, запам'ятати, чітко знати, що це виключення, і participio pasado в них утворюється по-іншому. І далі я вам скажу один цікавий момент, як далі працювати з іншими дієсловами. Отже, вчимо. Abrir. Abrir – це відкривати. І відкритий у нас буде не abrido, як нам хочеться утворити за правилами, а буде abierto. Abierto. Abierto – це відкритий, той, який хтось уже відкрив. Escribir – писати, і написаний буде escrito. Escrito.
Decir, decir – говорити, і той, який вже сказаний, буде dicho, dicho. Дивіться, до речі, дієслово hablar, hablar – це говорити, так, коли в нас тривала така йде розмова, я говорю, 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 сьогодні цілу, е, цілий урок, цілу лекцію. А decir – це щось сказати, так, слово, фразу якусь, в цьому відмінність. І decir – dicho, dicho. Hacer – hecho. Ver – visto. Poner – puesto. Romper – roto. Cubrir – cubierto. Morir – muerto. Volver – vuelto. Satisfacer – satisfecho. Оце одинадцять дієслів, які хочу, щоб ви вивчили серед irregulares. Давайте я ще раз їх повторю з перекладом, тому що дуже часто мені студенти, які записують, вони кажуть: Катя, Катя, там не було перекладу. О, вибачаюсь, давайте ще раз з перекладом. Отже, abrir – відкривати, abierto – відкритий, escribir, escribir, escribir – писати, escrito – написаний, decir – сказати, dicho – сказаний, hacer – робити, hecho – зроблений, ver – ver – це бачити, але пам'ятаєте, що в нас є дієслово mirar – дивитися, і от mirar – це дивитися, ver – це бачити, але дивитися телевізор буде ver la tele. От такий сталий вираз. Е, можете запам'ятати для себе його так само. Ver – бачити, visto – visto – побачений. Poner – poner – це класти, і puesto – покладений або поставлений. Загалом у дієслова poner є близько п'ятдесяти значень різних. Ми з вами колись про це поговоримо і розберемо різні. Поки що запам'ятайте poner – класти, ставити, і puesto – це покладений і поставлений. Наступне дієслово romper. Romper – це щось або бити, або рвати, псувати. І roto – це розбитий, порваний, зіпсований. Cubrir – це покривати. Ну, наприклад, коли сніг покриває землю, це cubrir. І cubierto – це вкритий, коли ми говоримо вже про саму землю, яка вже вкрита снігом. Morir – це помирати, погане таке слово. І muerto – це померлий.
Volver – повертатися, vuelto – повернений. Volver – це повертатися у тому числі навколо, і vuelto – це от такий повернений, який вже в цьому стані знаходиться. Satisfacer – це задовільняти когось, і satisfecho – вже задоволений, та той, над яким е, оця дія була виконана. Ви можете поставити таке питання, а скільки ж взагалі оцих неправильних participio pasado, скільки ж оцих irregulares? Насправді їх є трошки. І якщо ви бачите якесь нове дієслово для вас і не знаєте, да, який там participio pasado, я вам раджу е, завантажити собі на телефон такий словничок, який називається Reverso Context. І е, він чим дуже класний, ви можете забити якесь слово там іспанською, да, і він дасть не тільки переклад, а там є окрема така закладочка, яка називається відмінювання. І коли ви на неї переходите, то у вас кожного оцього дієслова буде в усіх часах кожна особа. І також оці форми participio pasado, герундії, які ми з вами будемо вчити, вони там теж будуть. І ви можете перший раз просто за словничком перевірити, чи це правильне дієслово, і відповідно там буде стояти правильна форма з ado, ido, чи це неправильне дієслово, і відповідно там буде стояти неправильна форма, наприклад, для дієслова decir, ви там побачите dicho сказаний. Але є ще один момент, який варто запам'ятати, і знаючи оці одинадцять дієслів, ви зможете утворювати participio pasado для похідних від них. Що значить похідні від них? Це значить, що є ще і інші дієслова, які утворюються від основного за допомогою того, що до них додається якась приставка. Ну, наприклад, є в нас дієслово poner – це ставити, класти, але також у нас існують дієслова exponer, componer, oponer, suponer, deponer, disponer. І е, якщо ми будемо утворювати participio pasado від оцих уже похідних дієслів, то в основі ви бачите оце дієслово poner. І це значить, що ми його маємо е, поставити у форму саме puesto, а приставку залишити. І в нас вийде exponer, expuesto, componer, compuesto, oponer, opuesto, suponer, supuesto, deponer, depuesto, disponer, dispuesto і так далі. Я не буду зараз зупинятися на перекладі цих слів. Хто хоче, ви можете заглянути в словничок і можете навіть написати переклад в коментарях. А для мене Основне на зараз, щоб ви запам'ятали оцей принцип, да, що якщо дієслово є похідним від якогось іншого дієслова, то це значить, що оця основа вона буде відмінюватись як і основне дієслово, да, або як irregular, або як правильне дієслово. І хочу вам сказати ще один важливий момент, навіть не один, а два важливих моменти. Ви знаєте, що у нас є дієслова зворотні, так? Наприклад, ми сьогодні з вами зустріли дієслово cansarse, стомлюватися, cansarse. І якщо ми утворюємо participio pasado від такого дієслова, то ось ця se просто зникає, її просто не стає. І е, ми просто про неї можемо забути. Але будьте уважні, що це відбувається тільки для утворення самого participio pasado, тобто дієприкметника. Да? От, наприклад, для дієслова cansarse, cansado – це стомлений. І якщо ми будемо утворювати щось інше, якщо ми будемо утворювати, наприклад, минулий час, там своя логіка. Ми з вами будемо говорити про минулі часи, ми там на цьому ще раз наголосимо. Але якщо ми говоримо просто про дієприкметник в реченні, то наше «се» не, ніде не з'являється потім. Ми його просто відкидаємо. Це перший важливий нюанс. І другий дуже важливий нюанс – те, що оцей participio pasado в реченні він себе буде повністю вести як прикметник, тобто як означення, прикметник, та частинка мови, яка відповідає на питання який, яка. І всі прикметники ми з вами добре пам'ятаємо, ще з самих перших уроків у реченні у нас з вами узгоджуються в роді і в числі з іменником. Да? Наприклад, ем, хлопець красивий, дівчина красива, а дівчата красиві. Так? От як в українській в нас є оця зміна, так є і в іспанській. Да? El joven guapo, la joven guapa y las jóvenes guapas. Так ведуть себе прикметники, adjetivos. І ось точно так само себе будуть вести і дієприкметники, оці participio pasado. Ну, давайте подивимось приклад. El libro publicado. El libro publicado. Libro – це він, да, в нас книга – це вона, в них книга – це він. І, відповідно, ми беремо це закінчення ado, publicado. La casa construida. La casa construida. Casa – це вона, і, відповідно, у нас буде закінчення вже не ідо, а іда, іда. О змінюється на а, тому що це жіночий рід. Los labios pintados. Los labios pintados. Labios – губи. Це множина, і, відповідно, нам потрібно оцей дієприкметник поставити в множину.
Запам'ятали для себе, да? Отже, давайте ми підведемо невеличкий підсумок, щоб ще раз запам'ятати все. Participio pasado – це дієприкметник. Частина мови відповідає на питання який, яка і одночасно, що зроблений, що зроблена. Утворюємо для дієслів першої дієвідміни на ar до основи додали ado, для другої, третьої дієвідміни дієслова на er, ir додаємо ido. Irregulares вчимо. Важливий момент, якщо дієслово походить від іншого дієслова irregular, відповідно, так само основа буде неправильна, треба її запам'ятати. Якщо о, у нас дієслово зворотнє se не грає ролі, ми його просто упускаємо, забуваємо. І самий важливий момент, що participio pasado ми узгоджуємо у роді і числі з тими іменниками, щодо якого вони виступають у цьому реченні. Я думаю, що ви запам'ятали і тепер точно будете знати, як це використовувати. Друзі, це ще не все. Пам'ятайте, що в нас завжди з вами є домашня робота, і я вам пропоную подумати, придумати п'ять прикладів сполучень слів, в яких буде participio pasado, правильний чи неправильний, там в залежності від того, що ви придумаєте. І напишіть мені ці приклади в, в наших коментарях. А я зі свого боку обов'язково перегляну, перевірю, і якщо потрібно десь дати зворотній зв'язок, обов'язково дам. Якщо не потрібно, то скажу, що ви молодці, що виконали домашню роботу. Я нагадую, друзі, що для всіх тих, хто хоче отримувати більше, хто хоче займатися щодня багато і кому підходить формат е, відеоуроків, у нас в рубриці «Спонсорство» є кілька повних курсів вивчення іспанської мови різних рівнів. Це і А один, і А два, і Б один, і граматичні класи, класи поглибленої граматики, все є. Ви можете ставати спонсорами, подивитись, які там є пакети, що підходить саме вам, який курс хочете отримати ви. І, власне, в рубриці «Спонсорство» ви можете активувати і вже сьогодні, вже зараз мати доступ до безлічі дуже-дуже корисних уроків. А якщо ви не така людина, ви не можете займатися за відео і ви хочете займатися е, очі в очі, то тоді я запрошую вас в наші міні-групки, де ви можете займатися безпосередньо в групі з невеликою кількістю людей, з викладачем, і опанувати повний, повноцінний, дуже сильний, дуже класний курс іспанської мови до рівня С два включно. Від нуля і до рівня С два включно ви можете займатися і е, вільно абсолютно говорити іспанською. Тому запрошую, в описі до цього відео є мої контакти, ви можете зв'язатися зі мною, пройти безкоштовне тестування, і я обов'язково для вас підберу групу, яка буде підходити саме вам. Або ви можете займатися індивідуально, можна все. Також є варіанти і для діток, і для підлітків, і для дорослих, і для людей старшого віку. Тому приходьте, я вам буду дуже рада.
Е, наступний наш урок, я сподіваюся, що вийде вже скоро, але для того, щоб він вийшов ще швидше, ви можете на це вплинути, а саме поставити ваші вподобайки, підписатися на цей канал і зробити активним дзвіночок. Таким чином я буду бачити, що вас багато, і точно знайду час для того, щоб записати новий урок. Це він вже в нас буде сорок шостий, якщо я не помиляюсь. Дякую кожному, що ви тут. Дякую кожному за ваші результати дуже круті. Обов'язково діліться цим курсом з тими, кого ви знаєте, тому що я знаю, що дуже багато людей зараз є в Іспанії, які там, які дуже потребують мови і не мають фінансової можливості ніякої для того, щоб оплачувати за уроки. І я думаю, що цей курс буде просто для них як кусок золота там в Іспанії знайдений. Бо дійсно він допоможе їм опанувати ази і також влаштуватися на роботу там в Іспанії і дійсно реалізувати, реалізовувати себе, чого я кожному з вас бажаю. Дякую ще раз і до зустрічі!